Давненько у нас не було Volvo V50 в рідній фарбі, 12 рік, 1,6 дизель. Нема жодного елемента підфарбовано. Стекла всі теж оригінальні. На дисках хороша резина стоїть, хороший протектор. Зараз покажу вам її по кузову. Фаркопчик, парктроніки. Моторчик сухенький, ніде нічого немає. Салончик, кожа бобра. Пасажирське сидіння, водійське сидіння, клімат-контроль, круїз-контроль, навігація є, все в машині працює, повністю все. Пробіг у автомобіля 191 тисяча. Зараз будемо пробувати заводити. Все, заводиться машинка з півоберту. Є навігація ще присутня у неї. Саме головне, що клімат піддуває холодненьким, це дуже добре. Отак працює моторчик. Моторчик не митий. Наша постановка на облік, 12 рік, не фарбована, 1,6 дизельок, ціна буде 8900. Зацікавила? Приїжджай.